Вітаю, я Олексій Васін, фронтенд-розробник, і це пілотний випуск рубрики ПДС. У цьому плейлисті всі запитання, що можна отримати на інтерв'ю. Починаємо з HTML, CSS та JavaScript, потім React, TypeScript, Redux та React Native. Плани величезні, став лайк за старання, відео не обійдуться без практичних задач. Запитання розподілені по темах у репозиторії з таймлайнами. Посилання в описі, заходь, став зірочку, додавай в закладки, щоб мати все під рукою. Які основні типи списків у HTML? Є три основних типи. Це маркерований, ось я його позначаю. Він визначається за допомогою тегів UL li, нумерований, він визначається за допомогою UL li. Третій тип – це список визначень DL, основа DT, визначення, і DD – пояснення. Також списки можливо спокійно вкладати один в одного, тим самим створюючи багаторівневі структури. Як семантично правильно згорнути картинку з підписом? Для того, щоб правильно зверстати картинку з пояснюючим підписом, можна скористатися двома тегами figure і img. І, звісно, figure caption ми вставляємо наше пояснення. Хочу помітити, що тег img так само має атрибут alt. Але саме пояснення figure caption може робитися як для одного зображення, так і для декількох. Використовуючи таку конструкцію, ми отримуємо не тільки семантично правильну верстку, але й покращуємо доступність, так як тепер скрінрідер зачитує текст, позначаючи, що він відноситься до певної картинки на сторінці. Різниця між margin та padding. Margin – це зовнішній відступ, тобто простір від кордону блоку до іншого елемента, що ви можете побачити на цьому зображенні, що, я гадаю, ну реально круто підібрано. Padding же – це внутрішній відступ або простір від кордону блоку до контенту. Ці значення входять у блокову модель, яка допомагає визначити фінальний розмір блоку на сторінці. Пропоную нюхнути справжнього пороху. Грандіозне тестове інтерв'ю для фронтендерів. Хочеш підготуватися до справжньої співбесіди або перевірити свої знання HTML, CSS, JavaScript і TypeScript з бібліотеками у всій їхній красі? Якщо так, попереджаю, це буде нелегко. Забудь про існування простих запитань та починай готуватися до справжнього бою, тому що велика винагорода вимагає великих зусиль. Якщо готовий нюхнути пороху та вийти на передову світу фронтенду, не гай часу. Приєднуйся на Patreon і отримаєш вступ у закриту елітну спільноту розробників в Discord та зв'язок зі мною для тестового інтерв'ю, де здобудеш перший бойовий досвід у співбесідах. Не зволікай, випробування вже чекають. Різниця між Display None та Visibility Hidden.
Обидва правила призначені для того, щоб приховувати елемент на сторінці. Але ось механізм, який вони використовують, відрізняється. Display None, він повністю прибирає елемент з HTML сторінки та видаляє з основного потоку документа. Єдине місце, де він залишається і є доступним, це DOM. Також контент, що знаходиться всередині цього, стає недоступним для пошукових роботів. Якщо ж говорити про правило Visibility Hidden, це елемент, що не видно з основного потоку коду, як і раніше, але він займає відведене для нього місце і залишається доступним для пошукових роботів. Різниця між блоковим та строковим елементом, або його можна почути як інлайновий. Різниця полягає в тому, що блоковий елемент по замовчуванню завжди буде займати всю доступну ширину екрану. Строковий елемент підлаштовується під розміри контенту. Тому блокові завжди йдуть один під іншим, а строкові в одному ряду може бути декілька. Зазвичай цієї відповіді досить, але якщо трохи заглибитися, блочним елементом можна задавати розміри, тобто ширину і висоту для строкових це не працює. Блокові елементи сприймають зовнішні та внутрішні відступи margin та padding, для строкових елементів margin зверху та знизу не працює. Різниця між адаптивним та чуйним дизайнами, або можна почути Adaptive Responsive. Різниця полягає в тому, що адаптивний – це по суті кілька версій одного і того ж сайту, який завантажується користувачем залежно від того, на якому пристрої відкривається сайт. Чуйний дизайн, тобто responsive, передбачає перебудову макету залежно від ширини екрану. Тобто в адаптивному сайті є HTML, CSS та JavaScript файли на одній сторінці, ці файли завантажуються, ґрунтуючись на пристрої користувача. У чуйному, тобто responsive, є один набір файлів, але усередині CSS за допомогою медіазапитів, наприклад, перебудовує layout залежно від роздільної здатності екрану. Переходимо до JavaScript. Що таке область видимості Scope? Область видимості – це місце, звідки ми маємо доступ до змінної або функції. У JavaScript є три типи області видимості. Глобальна, в неї включаються глобальні зміни, функції, оголошені в цій відомості, стають глобальними, з'являються вони в глобальному просторі імен та доступні вони з будь-якого місця в коді. Функціональні або локальні змінні, ті, що оголошені всередині функції, доступні тільки цією функцією і всіми вкладеними її функціями. За її межами при зверненні до змінної ми отримуємо помилку, що є доволі логічно. Та остання, блочна, була додана з ES6 для змінних, оголошених за допомогою let і const, така область видимості.
Знаходиться всередині фігурних дужок, так званого блоку, навіть якщо це звичайний блок if-else, а зміна, оголошена і через var, на таку область не реагує. Також області видимості — це, по суті, набір правил, за якими відбувається пошук змінних. Спочатку зміна шукається в локальній області видимості, якщо її немає, пошук відбувається у зовнішній області видимості та так далі, поки не доходить до глобальної. Цей приклад демонструє, як працює область видимості. Різниця між let, const та var. По-перше, зміну, оголошена через var, спливає. І це означає, що якщо ми звернемося до зміною ще до моменту її ініціалізації, отримаємо undefined. У випадку з let і const помилки. По-друге, у них є різні області видимості. Let і const обмежена блоком, а не функцією. Детальніше, якщо вони оголошені всередині дужок, то доступні тільки там і на всіх вкладених рівнях. Var таку область видимості ігнорує і може бути доступна за її межами. По-третє, різниця між let var можна перезаписати, а суть const полягає в тому, що вона є константою. І за ідеєю неможливо перевизначити. При спробі це зробити ми отримаємо помилку, але при цьому ми можемо міняти значення властивості об'єкта, оголошене через const, але не повністю перезаписувати об'єкт. Що таке функції вищого ладу? Higher Order Functions. Це функція, яка повертає іншу функцію або ж приймає іншу функцію як аргумент. Приклади можна зустріти навіть у нативному JavaScript. Це такі функції, як map, for each, reduce і так далі. Вони приймають аргумент, функцію і надалі застосовують її кожному елементу масива. Ось цей, до речі, приклад теж ярко демонструє, як воно може працювати. Тобто нічого страшного у цьому немає, а тим паче складного. Що таке DOM? Document Object Model – це об'єктна модель документа, який браузер створює у пам'яті комп'ютера на підставі HTML-коду, отриманого ним від сервера. Зазвичай цього достатньо, але ми можемо дати невелике пояснення. Якщо говорити просто про HTML-код, це текст сторінки. А DOM – це набір пов'язаних об'єктів, створених браузером при парсингу цього тексту. По суті, це інтерфейс, використовуючи котрий JavaScript може взаємодіяти з елементами сторінки. Будинок має древоподібну структуру. Будинок – це дорівнює DOM. Тому його ще називають DOM-дерево. За елементами цього дерева можна пересуватися, змінювати їх, додавати події та різні обробники. На цьому все. Якщо сподобалася ідея і хочеш підтримати вихід наступних роликів, ставай патроном каналу та став лайк. Побачимося згодом.